Леся Українка до До тебе, Україно наша, бездольна я мати, струна моя перша озветься, і буде струна урочисто, і тихо лунати, і пісня від серця польється, по світі широкому буде та пісня літати, а з нею надія кохана, скрізь буде літати, по світі, між людьми питати, де схована доля незнанна? І, може, зустрінеться пісня моя самотна, у світі з ташками піснями. То швидко полине тоді, та ягучна гучна зграя, далеко шляхами тернами, полине за синіє море, полине за гори, Літатиме в чистому полі, здійметься високо, високо в небесні простори. І, може, спітка тую долю, і може, тоді завітає та доля жаданна до нашої рідної хати. До тебе, Україно, мила, кохана, моя безталанна мати.